Всем привет, ребята, с вами Маша. Сегодня я приезжаю до Любы. Так, подожди, это что? Ладно, я не знаю. Мопед покладу сюда.
О, ну давайте, давайте, chicken gun, давайте, петушки, курочки, давайте, давайте. Що це за ігроки такі?
А ты...
Що це таке робиться? Ніхто не може нічого зробити.
Люба! Люба!
Ой, привіт, привіт, Маша. Як справи? Ти до мене приїхала в гості?
Угу.
Добре. То ти на канікули чи на один день?
Не, просто так. На один день.
На один день. А баба Олена поїхала в місто.
О, какой диванчик!
Ха-ха-ха-ха. Диви, який гарний диванчик. Ти бачила такі пранки?
Так, что с этим диваном?
Ага. Пранки від баби Люби. <laughs> Пранки від баби Люби. Ви таке бачили?
Мне что, в загон? О, у тебя новые тваринки появились.
Так, є там.
Ой, ой.
Є там тваринки. Свинючки і качечки є. І ще там кое-що якісь є ловушки.
Да.
Ага, попалась в ловушку. А чого ти туди пішла в ту ловушку?
Это...
Я ті ловушки для злодіїв розставила, а не для тебе.
А это... О, дедушки! Ай! Откройте!
Ого, попалася. Ну, що з тобою робити?
Деньги заберу, гроші заберу. А у меня есть один способ, как выбраться.
Це ж ловушки для злодіїв були. А тепер я не знаю, як тебе звідти витягнути.
Це... Ні, це ти спеціально це зробила.
Та це ж що б я спеціально робила? Баба Люба таке не робить спеціально. <gasps>
<laughs>
Ти що зробила? А як ти так зробила зі мною?
Развернись.
А ну випусти мене, будь ласка, з цієї клітки. Баба Люба зараз як розізлиться, о, то всі будуть получати по перше число.
Подарок не трогай, там подарок, самый первый подарок от бабушки Олены.
Та не трогаю від бабушки Олени твій подарок.
Ты в прошлый раз его хотела взорвать, его хотела в прошлый раз взорвать. Его...
Ні, я вже себе гарно поводжу.
А ты иди погуляй, иди погуляй, иди погуляй, лай.
Просто що я піду подивлюся, що в мене там на городі робиться.
Иди. А пока бабы Любы немає, она мне, значит, три пранка устроила.
Піду зараз візьму,
Я ей такой пранк зараз зроблю.
гляну, що в мене тут росте.
Так, все в мене тут в порядку, все чисто, бур'яну немає.
Так. Короче, у меня будет секретное место.
Все тут проростає помаленьку.
Тихо, тихо.
Морквочка вже є. А що там Маша таке робить? У дворі в мене, піду гляну. Хтось, мабуть, уже буде робити зле для баби Люби. Якісь, як то кажуть, молодіж пранки для бабульок старих, які нічого не розуміють. Маша, може ти підеш по цей пообідаєш? Пішли в хату.
Хорошо. О, во! О, сік! О, лимонад! О, картошка фри из Макдональдса. А, хорошо.
Поїла.
Я пойду погуляю. А ты иди садись.
Ой, поки вона пішла, я пішла така з городу втомлена. Треба трошки посидіти. Ой, що це таке сталося? Хто це щось тут мені зробив, поки мене не було?
Тихо, тихо. Бабушка Люба, что случилось? А что у тебя такое?
Не знаю, щось я сіла на кресло і як цей.
А почему у тебя такой маленький урон стал?
Не знаю.
Короче, я зараз приду, погуляю, пойду.
Сіла на кресло і щось воно аж підстрибнуло. Непонятно із-за чого.
Ой.
Кружка мій робить. Так. Поїв уже.
Короче,
Пісочок.
я тебе новый телевизор купила.
Де? Дивись, як я на хрюшки вмію кататися, дивись.
Да не надо, что? Я...
Не хочеш на хрюшки покататися?
Не.
У мене хрюшки, тут на них можна кататися.
Иди сюда.
О, дивися, що по телеку показують. Якийсь бойовик.
Подожди.
Щас.
Динозавры, садись на диван.
Зараз сяду, почекайте.
Да.
На диван. О, кірже, дивися.
<laughs>
Що ти зі мною робиш таке? Що це таке робиться? Дивіться. Якісь бомбочки, ловушки понаставляла. Бабульки, піду в інший будинок схожу.
К моей бабушке, да моя бабушка.
Да, піду подивлюся, як у неї там справи. Піду квіти полью, порядки понавожу, пилюку попритираю.
Пока она ушла бабушке, пока она пошла до бабушки.
Подивлюся, тут все на місці. Все добре, злодії сюди не прийшли, нічого не вкрали.
<laughs> Вернись.
Дивися, рже щось. Знову, мабуть,
Встань на место, встань на место.
знову щось, мабуть, понароблювала.
Подожди, бабулька.
Знов щось, мабуть, понароблювала для бабульки. Шуточки. Що воно там таке рже? Господи, що б я оце так сміялася?
Я по камеру буду дивитися. Пока, бабулька. І...
Що піду подивлюся, що воно там рже. Охо-хо. А що це ми тут сміємося? Що тут таке робиться? Ага. Щось тут наробила вже у дворі. Ага. Політаю, подивлюсь, що тут. Машка, що ти там уже наробила, га, бабульки? Бабі Любі, що понароблювала? Шкоду? Ану, признавайся, що понароблювала? Де ховаєшся? Ану, виходь давай. Ой, зараз знайду бешкетника.
О, ее компьютер! Я пойду его разбью.
Не, ми так не домовлялися. Маша, ну ми ж не домовлялися, що будемо оцей бить і цей, щось таке робить погане.
Це фейковый кот настоящий.
То занеси, де він стояв, нащо ти забираєш? Баба Люба ж уже не злая стала, а добра.
Иди подивись, как... Зараз, подожди, я пойду к бабушке моей любимой.
Гляну, що тут. Нічого в мене не попортила. Тож ігра зараз ще може в ігру мені зайти.
Бабулька! Баба Люба, баба Люба, иди туда, иди сюда.
Що, Машенька, що?
Иди туда.
Куди?
Подожди, пока стань на стіл. Пока стань на стіл сюда.
На стіл? Ну, стою.
Подожди, зараз я приду.
Стою, що? Що треба робити?
Теперь иди, зараз покажу де. Иди туда. Иди, иди, иди.
Що йди? Та там бомба була, що йди? Знов мені понаставляла ловушок. Все, я не хочу, щоб ти вже до мене приїжджала в гості.
А ты меня пранковала, а я тебя теж.
Ну і все, ми, як то кажуть, два сапога пара.
На. На, тортик. Знаешь, який я тортик купила? Ой, реклама.
О, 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 я сохранилась. О, подивись, який торт.
Все, давайте поїмо. Давай я поїм торт. І все, і буду тебе проводжати уже, їдь додому.
Я хочу еще.
Бо в мене вже мігрень від тебе, голова розболілася. Ти мені тільки ловушки тут ставиш, всякі пранки робиш і всякі шкоди.
Давай стань позицией. Вот так вот. Зараз, подожди. Подожди, подожди, зараз я тебе. Зараз, подожди. Так. І зараз под этим роликом уже будем закинуть. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока. Скажи, баба Люба, пока.
Всім пока!
Я буду уезжать зараз.
Все, до побачення, телебачення. Пока-пока.
Пока, Люба! Буду.
Пока. Приїжджай на наступному тижні, баба Олена вже приїде.
Пока! И зараз под этим роликом уже будем закинуть. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока.